Сотні кам'янчан прийшли попрощатися із своїм земляком, мужнім захисником України Олексієм Шереметою. Чоловік у перші дні повномасштабного вторгнення пішов до війська, був командиром стрілецького відділення. Побратими кажуть, його загибель – велика втрата як для мистецької спільноти, так і для війська.
Мене мобілізували 24-го, перший день, а його 26-го. Ми вже пересікалися на постах. І каже: "Вовчик, хто ж як не ми?" Все був такий якийсь налаштований, що все буде гаразд, все буде гаразд, ми переможемо, ми переможемо.
Оптимізм – риса характеру, яка найбільше характеризувала Олексія Шеремету. Колеги з культурної ниви, не стримуючи сліз, пригадують найцінніші моменти.
І він настільки віддавався своїй справі, що іноді дивувалися. Так Господь розпорядився. Хай Господь приймає. Я вважаю, що в небесному війську вже дуже багато наших хлопців. Хай вони тішать там своїм мистецтвом.
Загинув молодший сержант Олексій Шеремета 14 листопада 2024 року на Запорізькому напрямку. Останню шану захиснику та культурному діячеві кам'янчани віддали, аплодуючи навколішки.